Реєструвати шлюби почали о 9 ранку. Приймають вітання від рідних подружжя Пасічніченків. Разом, кажуть, 3 роки, а познайомилися завдяки спільній подрузі.
Це дружка.
Так, це дружка винувата, да, допомогла, так сказати. Я просто приїхав перевезти її речі, там була Віка. Так я почав перевозити і ще до сих пор, так сказати, вивожу. Просто День Незалежності якось в останній час, ну, не відчувається такого прям свята-свята. А так виходить, що день народження країни, день народження нашої сім'ї. Якось така пам'ятна дата, що завжди буде запам'ятовуватись. Ну і плюс завжди вихідний в цей день буде. Теж приємно.
Якщо країна незламна, то й ми будемо незламні.
В черзі серед решти молодят наречені Іван та Інна. Вони познайомилися у соцмережах. Він військовослужбовець, тому, каже, має лише 2 дні, аби узаконити піврічні стосунки.
Дата була назначена на 23, а так як я не встиг, я їхав з Донбаса, спішив, машина поламалася. Доки зробив машину, відремонтував, тільки приїхав вчора на вечір, 23-го. Сьогодні прийшли, скажімо так, знову проситись, щоб нас розписали.
Я з Черкас, він з Миколаєва. Від щастя в тому, що зустріла його і у нас буде розпис.
Хоч і військовий, але ж я все-таки людина і теж хочу сім'ю, хочу дружину, хочу щастя, хочу жити.
Під час воєнного стану військові можуть подавати заяву і одружуватися цього ж дня, говорить начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в області Лідія Літовкіна.
Якщо військові звертаються до відділу, безпосередньо до відділу подають заяву разом з нареченою, то підставою для скорочення місячного терміну є загроза життя нареченого або нареченої. Тому місячний термін скорочується за дозволом керівника, за моїм дозволом, і ми реєструємо шлюби день в день.
Сьогодні, 24 серпня 2024 року, відбувається хвилююча та пам'ятна подія. Беруть шлюб Олександр та Інна. Олександр та Інна, оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаю!
Інна та Олександр Богомолови для реєстрації обрали вишиванки. Говорять, планували одружитися наступного року, та все ж, кажуть, вирішили не відкладати цю справу.
Ми познайомилися ще дуже давно. Саша приїхав із моїм зятем на роботу, вони разом працювали, але фактично ми були боярином і дружкою на весіллі, і звідти вже почалися наші відносини.
Радість, звичайно, присутня, хвилювання трошки є, але в основному радість.
Звичайно, символічна дата для всієї України і для нас. Ми вирішили саме в цей день зробити ще одну подію для нашої сім'ї.
З кожним роком в дні державних свят збільшується кількість охочих взяти шлюб, розповідає Лідія Літовкіна.
Перший рік Так, дату ще люди не обирали, вони так побоювались там таких дат. А на сьогоднішній день, ну, ми бачимо, в геометричній прогресії збільшується кількість бажаючих за мирного часу мати в цей день вихідний. Ну, звичайно, в такі дні більш молодші пари обирають таким днем своє весілля, вікова категорія від 20 до 30 років.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.